Допомога з тимчасової непрацездатності від ПФУ виплачена працівнику після його звільнення. ЄСВ не нараховуємо? Як показувати в звітності? Наталя, ну дивіться, ваше питання не дуже коректно прописано. Знаєте чому? Я вам зараз поясню. Дивіться, коли ви нараховували допомогу і працівник працював, і ви подали заявку, і на наступний день працівник звільнився, а гроші прийшли через день, і ви виплатили йому через декілька днів допомогу, дає вам факт події нарахованої допомоги до дати звільнення. Тобто позиція виплаченого допомоги після звільнення вже ніяк не впливає на обов'язок нарахувати ЄСВ. Тобто ви нараховуєте ЄСВ, незважаючи на те, що виплата відбулась після звільнення. Адже нарахування допомоги відбулось до звільнення. Ну, власне, так ваше питання звучить. Допомога з тимчасової непрацездатності від ПФУ виплачена працівнику після його звільнення. ЄСВ не нараховуємо, ви питаєте? Звісно, нараховуємо, бо із питання я бачу про виплату, але я не бачу в питанні умов нарахування. Якщо нарахована допомога була до дати звільнення, ЄСВ нараховуємо. Як показати в звітності? Як звичайне нарахування лікарняного з кодом 29 у місяці його звільнення. Це лікарняний, що припадає до того періоду, коли працівник працював. Якщо ви мали на увазі зовсім іншу ситуацію і просто некоректно задали питання, ну я просто можу собі так здогадуватися. Можливо, ви мали на увазі, що звільненому працівнику після звільнення продовжує нараховуватись лікарняний. Якщо у вас така ситуація, тоді його нарахування після звільнення здійснює нам з вами вже відсутність трудових відносин і сплату виплати допомоги без ЄСВ. Тут логічно і правильно. Це відповідає пункту 2 статті 7 закону про ЄСВ. А от у випадку, коли до звільнення працівнику була нарахована допомога, подана заявка, працівник звільнився, а кошти надійшли пізніше, ви їх виплатили, ну то ЄСВ як зобов'язання з нарахованого доходу, який у вас був здійснений на дату звільнення працівнику, ви нараховуєте на загальних підставах.